Юля, залиш мені там 1, 2, 3, 5 кілограм, в кожній пишуть: залиш, залиш. Я кажу, нікому не залишаю, але ж відповідно позалишала, тому що люди просять, домовлялися, хто ще хоче. В людей різні ситуації складаються, тобто ще є до замовлення картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Хто хоче, поспішіть в особисті повідомлення. Ціна озвучується в особистих повідомленнях. Ось людина написала: все отримала, доїхало, супер, дякую. Дякую вам усім за довіру, дякую вам усім за замовлення. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вона дійсно є, вона дійсно існує, такий сорт. Дивіться, виведений більше 40 років тому назад. А ще в мене є ікра. Ікра теж вписую цю всю інформацію в особистих, тому що 8 різних видів і по кожному на 6 тари розділений. Тобто на кожну є ціна різна. Ну, різна, тобто, відповідно, 150 грам стоїть 250 гривень, а 280 грам там 300 гривень. Розумієте? От так. Тому бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення.